Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар половина там вмре, і, і всім на них пофіг.
Поїхали, коротше.
Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, вже в Німеччині я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Поэтому лучше я краще я це поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам.
Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато. Тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Бля, поняв, вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає, я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Всю, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь в морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина, де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі можливі дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував, зрозуміло? Коротше, послала мене мочу здавати, кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, кажу, шість годин. Кажу, тут чекати шість годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Кажу, ну як це так? Ну, типу, ну я просто чергу зайняв і, і все, я приїду, кажу, через п'ять годин, через шість, через чотири давайте приїду. Вона каже, ні, якщо підете, заново треба буде. Просто якийсь треш. Ну це вообще, я не розумію, як це працює. Боже, а в фільмах як було, там Доктор Хаус, це все, бо як я там все казали, що там нанотехнології, інопланетяни прилетіли просто якісь, що якщо туди попасти, то не то, що вилічать, а нову молодость подарять, знаєте. А, а от столкнулись вживу, тепер і що? Викусили, правда?